Сьогодні ми з вами пересадимо ось такі фіалочки. Це були фіалочки оновлені. Я їх оновлювала методом знесення голови. Ця голова була знесена, і я їх в такі контейнери, в такі стаканчики укорінювала. Частину я укорінювала відразу на гнотовий полив в горшки, такі дев'яточки, а частину я укорінювала в ось такі стакани. Це, напевно, десь тут 100 грамовочки, можливо, 120 грам. І тепер уже настав час їх пересаджувати в більші горщики. Вже їм тут і мало місця, і вже і якось тісно, і розвиваються так, як треба, достатньо.
Не
Буду садити в ось такі горщики, це 8,5 розмір. Беру ниточку для гнотового поливу. У мене всі фіалочки посаджені на гнотовий полив. І, відповідно, я роблю і субстракт для гнотового поливу. Ви можете так же ж само пересаджувати свої дорослі фіалочки таким способом, тільки без мотузочки, без гноту, і торф робити менш розбавленим пінопластом. Так, набрала торфу. Ось так ось я зроблю місце для цю мотузочку ось так по стінці я пропущу. І ось так торф попередньо у мене зволожений. Пінопласту, дивіться, яка тут концентрація в торфі пінопласту, практично десь так 60 на 40, 60 торфу, 40 пінопласту. Пінопласт тертий. Я не використовую кульок. Подивіться, ось зняла така коренева система гарна. Тут я додавала секретний інгредієнт в торф. І цей секретний інгредієнт – це такий матеріал дуже цікавий. Я вам потім про нього більш детально розкажу. Посадили фіалочку. Зараз я додам сюди ще трішечки. Ось так пересадила фіалочку на такий горбочок. Пересаджу ще один. Теж вже доволі нормальна така коренева система. Вже в стопочці в такій досить йому тісно. Ось. Дивіться, тут в цьому стаканчику є такий отвір. І тут добре фіксується цей шнурочок. До речі, Такі горщики у мене є. Сказала стаканчик, це насправді горщик. Такі горщики у мене є в наявності, кого цікавлять, звертайтеся в особисті. Можу вам також запропонувати. Так, набрала торфу, як бачите, там зробила такий отвір для рослинки, поставила, бачу, що місце ще є, куди досипати земельки.
Головне тут дотримуватися одного правила. Рослинка має знаходитися по центру рівно. І ось так заглиблюю в ці отвори. Тому що якщо рослинка буде, повторюся ще раз, якщо рослинка буде рости не по центру, то буде відхилення в розвитку рослини. Якщо вона буде ближче до краю посаджена, центр буде ближче до краю, з цього боку будуть дрібні листочки, маленькі, а з того боку, де більше ґрунту, будуть листя розвиватися значно більше, краще, вони будуть великі, лопаті. Тобто в рослині тоді почнуться такі своєрідні перекоси в розвитку. Це не досить добре для рослинки. Краще, коли вона розвивається рівномірно, трошечки ще вийму ось так. Якщо бачу, що заглиблено, то я її трішечки так доверху вийму і туди торф просяде вниз, а вона підніметься трішки догори, щоб був такий горбочок під час посадки. Тут сильно уплотняти не потрібно, тому що це не вкорінюємо ми листочки. Ось, а тут можна так легенько, щоб був такий розпушений, хороший торф. Якщо треба буде, краще потім досипати ще, якщо просяде там.
Ось так виглядають ці фіалочки наступного дня. А якщо вас цікавлять якісь запитання, питайте в коментарях, я надам відповідь у вигляді майстер-класу. І не забудьте підписатися і поставити вподобайки.